Вони були знайомі понад 10 років, але тільки під час війни зрозуміли, наскільки важливими є одне для одного. Він з перших днів війни пішов добровольцем захищати Харківщину. Вона, аби допомогти йому і побратимам, узялася волонтерити. Під звуки повітряних тривог вони побралися. Бо життя, кажуть, відкладати не можна, особливо зараз.
Олена і від прохолоди, і від хвилювання кутається у шкірянку, яку накинула на весільну сукню. Ця чорна куртка на згадку про батька, який не дожив, щоб повести доньку під вінець.
Куртка і татові часи. Да, вони за мною, от я їх не залишаю ніде, да, вони зі мною кожного дня, от скільки вже йде війна. І да, тому я хотіла би, щоб мені тато до чоловіка повів, да, але він зі мною з небес.
Наречені познайомилися на курсах англійської. Олена там викладала. Тоді просто спілкувалися. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Антон уже 26 лютого був у військкоматі. Пішов добровольцем. Воював під Харковом, брав участь у контрнаступі. У 2022-му Антон з Оленою почали переписуватися в соцмережах.
Так вийшло, що я теж ну, в такому шоковому стані почала думати, як допомогти, да, там в Фейсбуці писати, там, намагатися волонтерити. І так вийшло, що мені Фейсбук став підкинувати його пости, хоча ми 11 років не спілкувалися, а йому мої. І я йому написала, спитала, чи можна допомогти як волонтер.
За півроку зустрілися наживо і відтоді більше не розлучалися.
І мені, коли ми зустрілися, здавалося, що я його все життя знаю.
Це якось враз сталося. Вона мене щоразу проводжала зі сльозами на очах. У нас була своя фраза, що обіймаю навшпиньках, бо вона до мене підіймалася, ми постійно обіймалися. Коли тебе чекають, коли тебе не хочуть відпускати, це багато важить, це коштує дуже багато зараз.
Освідчився захисник коханій у романтичному місті Кам'янець-Подільському.
Кам'янець-Подільський, холм, це пагорб, вид на замок, закат. І я спочатку подумала, що він як фотограф, він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було, ну, знаєте, це як от, як це, дитяча мрія, да, там, дівчинки з дитинства мріють про це.
Нині Антон працює в прес-службі своєї бригади. Його фотороботи об'їхали Україну. Бачили їх і в Європі на виставці в Нідерландах. Олена усі сили і час спрямовує на волонтерство. Навіть весільну сукню вибрала максимально скромну.
Я була там маленькою, да, там в школі, мені хотілося, щоб вона була оце от кринолін такий, да, от красивий, тут там бісер, кружево. Але зараз просто розумію, що Ну, віддавати такі великі кошти, да, ну, краще я коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрика, я говорю, та ні, ребят, я лучше два ретрика куплю, ретранслятори для дронів. Да.
Обручками наречені обмінялися у Харкові під звуки повітряної тривоги.
Тож нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця.
Весільну подорож молодята планують вже після війни і тільки Україною.
Раніше хотілося побачити світ, зараз хочеться побачити Україну.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.